Забудьте те, що я говорила в попередньому відео.
Хоч тутешньому клімату не притаманні ознаки свята, такі як сніг і морозна погода.
Збій системи, так би мовити.
Американські міста засипає снігом. Це найбільший сніговій за останні 40 років.
Да. Ми до такого не готові. Ні лопати, щоб машину відгорнути, ні санок, щоб покататися по снізі.
Як машину їх.
От не знаю.
Треба розкопати.
Треба розкопати. Оба! Відкрили. Залізай. О, треба йти чистити.
Оце ми дожили до снігу.
Добре, хоч це є, щітки нема. Ну, якось так. Чуть-чуть холодно. Поїхали.
Виїхали. Вже не так зле. Правда, таке враження, що я не на машині їду, а на кораблі пливу. Я навіть подумати не могла, що в Філадельфії таке може бути. Капець, зима! Клас! Несе машину трохи, треба акуратно їхати. Висновок <clears throat> на всякий випадок таке, як лопата для відкидання снігу і санки можуть в кладовці стояти, лишнім не буде. О, заносить! Насправді так от намагаюсь згадати, їжджу я дуже давно за кермом, но ось досвіду сама їхати по голольоду чи в якісь такі от погодні умови не можу пригадати, мені здається, це вперше. Вона ще й не тормозить? О! Да, сьогодні буде веселий день і добирання <laughs> сюди. Ми запізнюємося всюди, де ми можемо тільки запізнитися. В садочку син має бути до 9, тобто переважно дітей завозять з 7 по 9. І в 9 в них вже починається їхній розклад. Зараз 9:22. <laughs> Все по плану. З одної сторони така погода, це такий кайф. Клас, відчувається зима, сніг, мороз. Всюди біло-біло, а з іншої сторони, як розумієш, ризики, <coughs> то щось вже не так класно. Тому поволі-поволі рухаємося до першого пункту призначення. Завозимо сина в садочок. І тоді в такому ж темпі <laughs> до роботи. Швиденько погнали. Ти куди по снізі? Вважай, бо слизько. Отако потупай ніжками.
Перший пункт є. Тепер себе би на роботу доставити.
Як то кажуть, можна дивитися довго за тим, як тече вода, як горить вогонь і як хтось працює. Тому шматочки вам показую, як цей процес виглядає збоку. Звичайно, абсолютно все знімати часу не вистачає, але загалом суть зрозуміла. Миєш, треш, витираєш, миєш, треш, витираєш. Так по колу знову і знову. Окрім фізичного навантаження, намагаюсь цей процес зробити корисним для себе і в розумовому форматі. Як бачите, у вухах в мене наушники, в яких постійно лунають якісь daily conversation, якісь діалоги на англійській мові, навчальний матеріал. А тим часом син у надійних руках, він у садочку. Це український садок під назвою «Світличка». Я про нього детально вам вже розповідала. Поки моя дитина там, я щаслива і спокійна, тому що знаю, що в нього точно все гаразд і він класно проводить час. А у нас тим часом вже стемніло, я забрала сина і ми приїхали додому, де він захотів провести трішки часу на дворі. Бо все ж таки сніг тут доволі рідкісне явище.
А в нас веселуха продовжується. Спочатку ходила розстроєна, що тут зовсім не така, як у нас зима, не відчувається зими. А тепер забираю свої слова назад. А, особливо, коли тебе несе. Колись така реклама була: свято наближається, свято наближається. В зв'язку з погодними умовами садики закриті, роботу довелося відмінити. Що залишається? А залишається тішитись снігу і з'їжджати з горки. Пішов!
Доволі багато ми провели часу на дворі, після чого перекусили, переодяглися і продовжили.
Звідси ось сюди.
Що не кажіть, а ось так дійсно відчувається, що це зима і що вона якась магічна і неймовірна. Вся метушня і кількість задач, які потрібно зробити, відходять на задній план. І ти теж стаєш дитиною, яка тішиться і хоче помічати все красиве і неймовірне навколо. Все-таки як круто, що в наш час ти можеш ось так закарбувати ці всі моменти і ніколи не забудеш, і будеш мати нагоду знову і знову переглянути. Словом, ось так наш день доходив до свого закінчення. Ви знаєте, особливо в Америці чомусь дуже рідко доводиться ось так мати можливість зупинитись, озирнутись, насолодитись. Тому таке проводження часу ще більше цінується. І кайф, що цей день пройшов саме так. А далі був ранок. Як бачите, снігу як і не бувало, мало що залишилось. Був дуже активний робочий день, тому особливо матеріалу ніякого немає. А ось тут, гляньте, такий туман, як з якогось моторошного фільму. Все таке химерне, я б сказала. У-у-у. <laughs> А далі мій син вперше в своєму житті, а я вперше за дуже довгий час, стаємо на ковзани. І ось так це у нас виглядало. Насправді, нещодавно сама дізналась і ділюсь з вами. Дуже прикольний застосунок, який допомагає за доступні ціни скористатися якимось ось такими видами розваг чи послуг. Ось можете бачити, скільки нам обійшлося катання. Ви вибираєте свою геолокацію і все, що поблизу вас відбувається цікавого, воно вам пропонує за зниженою ціною. Як бачите, ось тут навіть може бути знижені ціни на паркінг, автосервіс, спа, альбоми, все, будь-що, Groupon називається, ще раз показую. Тому не переплачую сама і вам раджу. А далі син спробував самостійно зробити декілька кроків.
Давай! Клас!
Звичайно, що тішуся його маленьким великим досягненням. Як для першого разу було багато катання, тому син робив невеличкі паузи, після яких знову намагався спробувати. Тому намагалась йому допомагати, після чого знову мала час, щоб покататися сама, поки син відпочиває. Словом, класно провели час. Насправді я не знала, що очікувати і як все піде, тому, враховуючи, як було, досить все класно пройшло, я задоволена, і головне, що син хоче ще кататися. І це класно, бо я теж люблю такий вид проведення часу. Тим паче такій класній компанії. Ось так закінчився ще один наш день, і хочу поділитися з вами подією, яка відбувалась іншого вечору. Тільки гляньте, скільки тут планується бути людей, досить масштабно. Ми з вами знаходимося на дійстві, яке організовано фінансовим кооперативом з активами понад 4,6 мільярда доларів, власники якої активно допомагають Україні. І наші дітки були запрошені виконати гімн Америки та гімн України на ось таку багатотисячну американську аудиторію.
Ukraine.
Welcome, welcome.
What the Have to do and how they get
Cheese, Marie.
І закінчилось все феєричним салютом. Я коли була маленькою, дуже любила таке дійство, це якось неймовірно. Але для дитини, яка рідко бачила салюти і часто чула вибухи, насправді спочатку син налякався. І я намагалась пояснити сину, що це безпечно і це для шоу, для краси. І згодом син побачив, що ніби все добре, ніхто нікуди не тікає, всі щасливі, усміхаються і знімається все. Тому зосередився суто на вигляді, а не на звуках, якими супроводжувалося це дійство. А тут видно, що сину навіть сподобалось. І я, напевно, і сама не бачила ще такого масштабного і довгого дійства. Єдине, що мене здивувало, що ось, бачите, літає попел. <laughs> Він сипався просто на нас, і його було багато. На такій неоднозначній ноті я вам дякую за перегляд. Дуже буду вдячна за вподобайку, вам не складно, а мені приємно. І як завжди, до зустрічі в наступному відео.